Отож, панове, відео, чи можна взагалі їсти мед? Ні, мед не можна їсти, тому що це дуже шкідливий продукт, який по-любому викличе у вас е, різного роду захворювання, і це може перерости в дуже страшні, страшні, страшні захворювання. Це я процитував будь-якого звичайного лікаря, який займається традиційною медициною. Насправді ж, <laughs> ви як ви думаєте, я буду розказувати про те, що мед не можна їсти? Звісно ж, ні. Давайте, панове, розберемося е, по порядку. Що таке мед? Мед – це є сполука двох ключових цукрів – глюкози і фруктози. Вони є в медові виключно в чистому вигляді, тобто моносахарид, простий цукор. І переважно більша кількість медів складається на сімдесят відсотків з цих двох вуглеводів. Інше ж займають в собі е, ферменти, ензими, мінерали, білки, е, вода, пилок. Пилку в медові є приблизно один відсоток. Так само і е, сахарози в медові також є приблизно один відсоток. Е, в медові також є води приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. В медові також є різного роду мінерали, ензими, ферменти, і все це вони між собою ділять окрему кількість відсотків, які будуть е, знаходитися в медові. Але чи можна вам споживати мед? І чи корисно вам споживати мед? Ну, почнемо з того, що споживання меду в людей було завжди. Наприклад, Київська Русь, вона також е, колись давним-давно була медовою державою, тому що на території Київської Русі була найбільша кількість бортів. І навіть в е, Руській правді була стаття окрема, яка захищала власників саме пасік. Потужно? Я думаю, так, потужно. Ніякого цукру тоді в помині не було. І єдине джерело солодкого продукту, верніше глюкозки, фруктозки, вуглевод, єдиний вуглевод, який на той час був, яким можна було щось підсолодити, це мед. Але мед використовувався переважно для того, щоб виготовляти напої. Ну, так звані медовухи. Сьогодні ми їх називаємо медовухами, а це були медові вина, бальзами, сікери і так далі. Саме головне, що в цьому всьому абсолютно нічого не було е, поганого. Це вже в період радянської е, влади зробили з нас якихось алкашів, що абсолютно, абсолютно не відповідає дійсності. Тому що е, українці спокон віку вживали саме медові вина. І якщо ми вживаємо етиловий спирт, що є собою, ну, самогонка, то коли ми вживаємо, наприклад, медовуху або медове пиво, або медовий квас, то ми його вживаємо і оздоровлюємося.
Це переважно низькоградусні напої, які складають там дванадцять оборотів, п'ять оборотів, сім оборотів. Ну, вони рідко бувають вище п'ятнадцяти оборотів. Є так звані медаки, які е, досягають сорока оборотів, але це вже окремий вид бродіння. Переважно ці всі речі робляться на дистилятах, що ще більше додає користь. І коли ви будете вживати е, медовуху, наприклад, класну медовуху, класне медове вино, яке ми замінимо, е, яким ми замінимо, наприклад, вживання спиртних напоїв, таких як е, різного роду даже пиво, повірте, е, ваша печінка, і не тільки печінка, вам скаже дякую. Але зловживати цим всім, звісно ж, не можна. Далі. Чи можна споживати мед? Я думаю, що мед можна і потрібно споживати. Яка ключова і основна функція меду? Однозначно, ключова функція меду – це не лікування. Мед не для лікування. Це все міф, який склався з часом. Е, і його не хтось спеціально створював, його ж створили ж самі люди. Яким чином його створили люди? Дуже просто. Е, коли в мене болить горло, що ми беремо? Чай з медом, з лимоном. Коли в мене болить, е, піднімається температура, і я не знаю, що трапилося. Любий лікар приходить і каже, треба вживати багато, е, багато якихось соків, компотів. Да? І ми туди завжди додаємо мед. Чому мед? Тому що мед – це ж добре для горла. Мед – це ж добре для вашого організму. Мед – це ж добре для вашої печінки. А якщо ми говоримо про гречаний мед, то це ж круто впливає на ваше серце. А липовий мед, який крутий від серцево-судинних захворювань. І щось, от ці основні переваги медові, вони і стали їхніми, їхньою проблемою. Тому що коли ми вживаємо мед, ми ждемо, що ми станемо зразу, ніби еліксир вживаємо, що зразу раз і здорові. Насправді ж функція меду зовсім інша. Не для лікування, а саме для зміцнення вашого організму. Якщо колись про це було тяжко говорити, то на сьогоднішній день вчені вже е, знають, що е, мед на сто відсотків відповідає складу саме сироватки крові. Круто! Сироватка крові на сто відсотків за складом відповідає для меду. З чим це пов'язано? Ніхто не знає, ніхто не скаже, як так трапилося, ніхто не скаже, звідки в нашому організмі, а саме в нашій крові, подібний склад до меду. Але ми знаємо, чим це допомагає. Коли ми споживаємо мед, то організм мед не сприймає як щось типу, ну, типу цукру, правильно? Тобто в організмі не стоїть задача виділити десять тисяч тонн інсуліну для того, щоб розщепити сахарозу. Тому що організм отримує мед вже в чистому вигляді. Це вже є глюкоза і фруктоза. Він вже розщеплений.
А коли ми споживаємо цукор, то нашому організму потрібно виділити велику кількість інсуліну. І потім звідси беруться цукрові діабети, тому що відбувається перенасичення організму саме інсуліном. І наші залози перестають виділяти інсулін або виділяють його в маленьких кількостях. І в цьому є велика проблема, що з медом не трапиться ніколи. Тому що коли організм споживає мед, він його починає засвоювати, то він його сприймає як те, що вже є в нас. Тобто організм не сприймає мед як щось чужорідне. Він однозначно сприймає мед <clears throat> як те, що нам е, якби і так має бути. І тоді організм повною мірою використовує мед. Круто? Я думаю, це однозначно круто. Саме тому засвоюваність меду відбувається на дев'яносто дев'ять відсотків нашим організмом, а то й зачасту на сто відсотків. Саме тому за допомогою меду ми не можемо набрати ваги. Бо завжди ходить дуже неправильна думка стосовно того, чи мед можна вживати, якщо ви худаєте. Та можна вживати мед, тому що організм його використовує на сто відсотків. І коли ми будемо вживати мед, ми дамо для організму весь необхідний комплекс макроелементів і мікроелементів, і всіх інших, всіх складових, які потрібні для нашого організму. Тому що в медові їх от такий говід величезний список, бачите, навіть в екран не поміщається. І якщо ми на регулярній основі будемо споживати мед, що нам однозначно буде допомагати, ми позбудемося багатьох проблем. В першу чергу ми позбудемося проблеми такої, як забрудненість крові, зашлакованість крові. Тому що саме цукор, і всі медики це знають, всі медики це знають, залишає велику кількість, ну, шлаків, да, які потім в майбутньому утворюють тромби. І вони й вбивають велику кількість людей. На сьогоднішній день це поширена проблема. І якщо ми будемо споживати саме мед і використовувати мед як підсолоджувач, то ну, ми проживемо на енну кількість років більше. Ніхто не скаже, на яку кількість років точно. Але основна задача – споживати ось цей солодкий продукт кожного дня. Як цього досягнути? Дуже-дуже просто. Ви кожного дня п'єте каву, або ви кожного дня п'єте чай. Не повірю, якщо ви не п'єте ні кави, ні чаю. Не повірю. Навіть якщо ви не п'єте ні кави, ні чаю, ви п'єте воду. І ми можемо робити наступним чином. Ми можемо в каву додавати всього-навсього один-два стіки меду, що дорівнює одній-двом чайним ложкам меду. Одну чайну ложку зранку, другу чайну ложку в обід. І таким чином ваше річне споживання меду буде сягати п'ять кілограмів.
п'ять кілограмів. На сьогоднішній день українець середньостатистичний споживає меду приблизно один кілограм за рік. А тепер уявіть, якщо цей показник збільшити на чотириста відсотків. Ви уявляєте, який колосальний результат буде для вашого організму. І він вам за це однозначно подякує. Звісно ж, ви не можете на сто відсотків відмовитись від цукру. І це нормально. Тому що ми кругом їмо цукор. В хлібові є цукор, в праніках є цукор, в газованій воді є цукор, в тістечках є цукор, піцу пішли поїли, там теж є цукор. У будь-в чому в нашому сучасному світі є цукор. Тому що цукор використовується для підсолодження, і цукор використовується як маркетинг, тому що наш організм має здатність звикати до цукру. Він любить щось солодке. Спробуйте кожен раз, коли вас кортить з'їсти щось сладко, солодко, замінити це медом. Ви побачите результат. І таким чином у вас назавжди пропаде той мед, який ви купили сто років тому, і ніхто його не їсть. Вам потрібно зрозуміти користь споживання меду. Але ні в якому разі мед це не є ліки. І всі інші продукти бджільництва, вони також не є на сто відсотків ліками. Вони є імуностимуляторами вашої, вашого організму. І якщо ви будете споживати або користуватись продуктами бджільництва, ви в першу чергу допоможете собі. Тому що споживати мед – це дешевше, ніж споживати цукор. Хоч і вартість меду однозначно дорожча. Чому? Тому що, тому що насиченість саме фруктози, що й робить мед солодким, значно вища, ніж в сахарозі. А сахароза, щоб стала глюкозою і фруктозою, її ще потрібно розщепити нашим організмом. Навіщо нам зношувати лишній зайвий раз наш організм? Спробуйте вживати саме мед. І якщо вам зробити чай солодким, таким, як ви любите, потрібно дві-три чайні ложки, або вам потрібно навіть два-три стіка, що я дуже часто спостерігаю в кав'ярнях, то меду вам потрібно всього-навсього ложечка, одненька ложечка. І ще більше я вам скажу, коли ви будете споживати мед, то ваш організм не буде е, до цього меду ставитися як до наркотика, бо до цукру наш організм ставиться як до наркотика. І ми до нього звикаємо. І ми стаємо, ну, цукрозалежними в прямому сенсі того слова. А коли ми будемо споживати мед, то для організму це нормальний стан, природній стан.
Я вам хочу ще навести один такий приклад. В бджільництві є така штука, яка називається маткове молочко. Завдяки матковому молочку в одної особини в бджолиному вулику, а саме в матки, розвиваються повністю статеві органи. Якщо бджіл або личинок бджіл кормити саме матковим молочком, то з них обов'язково виросте матка. Якщо кормити трутневим, верніше, перепрошую, кормити їх пилком або медово-пилковою сумішю, однозначно народяться робочі бджоли з недорозвиненими статевими органами. Але роботоздатність бджіл на все життя, бджоли ніколи не лягають спати. От в чому весь секрет. В споживанні саме медових продуктів. А матка взагалі може жити п'ять-шість років, що дуже багато саме для бджоли. І в неї повністю розвинені статеві органи, і вона скоріше розвивається, тому що вона все життя харчується виключно матковим молочком. Якщо ви будете споживати кожного дня мед, сто відсотків для вашого організму це буде плюс. І не через те, що я так розказую, а через те, що воно дійсно так є. І мед – це той продукт, який в стародавній міфології е, називався нектаром. А от нектар боги на Олімпі розцінювали як напій, дар богів, який доступний виключно для вельмож і для богів. Для простих смертних він не був доступний. І вони його залюбки споживали і жили довго. Но це не допоможе вам побороти смертність. Всі ми люди смертні. Але однозначно ми можемо подовжити життя на цій планеті саме шляхом споживання звичайного меду. І мед вам не лише зекономить кучу грошей, тих, які ви можете потратити на цукор. Мед вам зекономить кучу грошей, які ви потім не понесете в аптеки, що є дуже важливо. І на сьогоднішній день статистика говорить, світова статистика, що професія пасічника – це професія, де люди живуть найдовше. Бджолярі живуть найдовше. Ми, люди, пасічники, живемо в світі найдовше. З чим це пов'язано? З багатьма факторами. З тим, що в першу чергу пасічник працює біля бджіл, і бджоли завжди його жалять. З тим, що пасічник кожного дня не стикається з стресовою нервовою роботою. З тим, що пасічник кожного дня виконує певні, ну, зарядки, фізичні вправи. І з тим, що пасічник кожного дня використовує день для того, щоб бути ближчим до природи.
І ще з тим, що пасічник кожного дня вживає медові продукти. Однозначно. Тому, панове, якщо ви хочете жити точно так само довго, як пасічник, а по статистиці пасічник — це є професія довгожителів, приєднуйся на каналу Beekeeper of Ukraine, заходь в описі під відео в наш інстаграм-магазин. І саме головне, давай разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ, бо нам ще в ньому далі жити. І нашим дітям, і нашим внукам нам ще в цьому світі жити. Що ж вони скажуть, якщо ми для них не залишимо цей світ таким, як ми його хоча б маємо сьогодні? Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця, і я переконаний, що кожен із вас буде жити довго, споживаючи продукти бджільництва. На все добре!